Цього року українська армія відзначає свою 19-ту річницю. Обухівський військовий комісаріат працює на благо нашої країни, незважаючи на кризи і тимчасові негаразди, і працює плідно.
Військовий комісар займається перше це завдання підготовка молоді до призову та призову на військову службу. В цьому році, в 2010 році, буквально він вже закінчується, ми призвали 124 чоловіки, які зараз проходять військову службу в лавах Збройних сил України.
Служба в українській армії набуває популярності, переконує військовий комісар Олег Гончарук. Це підтверджують списки охочих захищати рідну Україну. І чим старші юнаки, тим більше вони виявляють бажання віддати борг державі.
Багато бажаючих – це юнаки, які виконалися вже 22-23 років, які мають вищу освіту, адже в армії зараз служити досить таки короткий термін. Ті, які мають вищу освіту, це до 9 місяців, ті, яких немає вищої освіти, до 12 місяців, і ті, які бажають проходити військову службу у військово-морських силах, до 18 місяців.
Як бачимо, спати ми можемо спокійно, поки наші солдати стережуть нашу безпеку.
Дозвольте від свого імені та від усього особового складу військового комісаріату Міністерства оборони, командування сухопутних військ привітати з 19-ю річницею Дня Збройних сил України. Насамперед хотілося б побажати міцного здоров'я та успіхів як в бойовому, так і повсякденному навчанні та житті.
Студія «Бард» приєднується до всіх побажань і ще раз вітає захисників вітчизни зі святом. Наталія Білогурова, Олександр Довбиш, студія «Бард».